Американці все більше турбуються про їжу, яку споживають. В країні набирає обертів рух «Споживай місцеве». Громадяни намагаються купувати овочі та фрукти не лише без пестицидів, а й вирощені по сусідству місцевими фермерами. У рамках цього руху країною поширюються ферми з передоплатою. Як саме працює ця система, розповість Наталя Дмитроченко.
Фермерка Сюзан Льюіс у своєму старенькому мікроавтобусі підвозить до церкви щойно зібраний врожай. Під прошарком ковдр, целофану та криги ящики з розфасованими овочами та фруктами. Кожному з покупців Сюзан видає однаковий продуктовий набір. Усе, що вродило на городі цього тижня.
Ти б хотіла ще щось?
Ні, дуже дякую, мені вистачить, я маю бігти до офісу.
Подобається?
Ферма Сюзан працює як кооператив. Клієнти ще взимку заплатили їй по сімсот доларів. Тепер щотижня отримують розділений порівну врожай. У результаті виграють усі. Фермери збувають усе вирощене до останнього помідора, а споживачі отримують свіжі, без пестицидів овочі та фрукти за помірну ціну.
Наша громада підтримує фермерів взимку, коли ми майже не заробляємо грошей. Таким чином, навесні ми можемо купити насіння та розсаду, аби посадити овочі та фрукти. Без такої підтримки ми були б в дуже скрутному стані.
Юрист Патрік, як і решта покупців, вибіг з офісу забрати продукти під час обідньої перерви. Патрік – учасник цього кооперативу з часу його відкриття. Приєднатися до інших пробував і раніше, але там не було вільних місць.
Я заплатив сімсот доларів за вісімнадцять тижнів. Якщо я правильно підрахував, це виходить десь трохи менше, ніж сорок доларів на тиждень. За ці гроші ти отримуєш дуже багатий вибір овочів та фруктів.
Із закликом «Їж місцеве» звертаються все більше ресторанів в Америці. Цей у Вашингтоні пропонує майже усі страви з вирощених овочів, яловичини та птиці неподалік. Поїсти свіженького сюди навідуються не лише мешканці Вашингтона, а й туристи. Шеф-кухар Ал Напо не нахвалиться перцем та помідорами, які привезли сьогодні зранку. Овочі не такі досконалі на вигляд, як у супермаркеті, проте смак у них неперевершений, бо вони вирощені без хімікатів.
We'll keep like bell peppers or tomatoes on our shelves for two days probably.
Що ж, наприклад, перцю, ми не тримаємо його більше двох днів у себе на полицях. Тобто овочі подорожують з городу до столу не довше, ніж чотири дні.
Um, but again, so that's four days total.
Ресторан до того ще й заснований фермерами. Вказавши це у назві, засновники зробили безпрограшний хід. Адже американці люблять підтримувати подібні проекти, тим більше фермерів, яким завжди нелегко.
We took over from a restaurant that was here before, and we are doing three times as much in sales and, and substantially more in profit based on this model.
Ми відкрили цей ресторан на місці іншого, який тут був. І у нас продажі втричі більше, ніж у нашого попередника. Усе завдяки тому, що ми подаємо наш ресторан як бізнес, що турбується про сімейні ферми.
Незабаром Ден Сімонс планує відкрити вже третій ресторан. Настільки популярною є їжа з місцевих продуктів. А от фермерка Сюзан Льюіс нещодавно зареєструвала двохсотого учасника кооперативу. Тепер Сюзан мріє зібрати гроші на новеньку вантажівку зі справжнім холодильником. Наталя Дмитроченко, Аліна Масенц та Альона Павленко. Голос Америки.